Коли у когось із тварин щось болить, вони приходять до лісового лікаря. Наприклад, сьогодні у нього на прийомі були крокодил із зубним болем і слоненя з пораненим хоботом. А потім Дмитрик привів песика з порізаною лапкою. Рана виявилася неглибокою. Лікар змазав її льодом і перебинтував. Хлопчик дуже зрадів, його песику вже не боляче.